Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. І Його ім'я Христос, що означає Спаситель. Він зараз може спасати нас від хвороб, від наших гріхів, від поганих звичок, від невірства, від зла, яке може жити всередині нас. Він єдиний Спаситель. І потрібно лише вірити в нього, вірити в те, хто він є, який він. І він в Писаннях, якщо читати Біблію, то він там багато пише про себе, який він є і який є наш Бог Отець. І одного разу до нього підійшли учні і задали йому таке запитання, і ми про це зараз прочитаємо, це двадцята глава від Матфія. Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її, чого бажаєш? Вона відповідає йому: звели, щоб двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві. У відповідь Ісус промовив: не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я маю пити, або хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Кажуть йому: можемо. Він говорить їм: отже, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещусь, будете хреститися. Але щоб сісти по правиці і лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій Отець. Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світи панують над, на, над ними. Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим, то той нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само й Син людський. Прийшов він не для того, щоб служили йому, а щоб послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Коли вони виходили з Єрихона, за ним пішов великий натовп. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!» Натовп втихомирював їх, щоб замовкли, а вони ще дужче кричали, гукаючи: «Помилуй нас, Господи, сину Давидів!» Ісус зупинився, покликав їх і промовив: «Що хочете, щоб я зробив для вас?» Вони кажуть йому: «Господи, аби відкрилися наші очі». Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони враз стали зрячими і пішли за ним. І тут цікаво, прийшли, прийшла мати учнів його Зеведеєвих, і вона каже: нехай один сяде по праву сторону, другий по ліву в твоєму царстві. Вона думала, що царство Ісуса Христа, воно таке саме, як і на землі, що є якісь пани, є той, хто старше, є той, хто молодше, і є пан, якому потрібно прислуговувати, цар. Але Ісус сказав, що в нього це не так. І Він сказав, що Син людський прийшов, це він каже про себе, що він прийшов не для того, щоб служили йому, а щоб послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Тобто він каже, що він прийшов для того, щоб послужити. І коли ми також стаємо віруючими, то також ми починаємо служити іншим. Ми починаємо бути таким, як він. І це є серце нашого Тата Небесного. Він хоче служити нам. Це його серце. Він хоче свою душу як викуп за багатьох. Він хоче викупити нас від влади темряви, він хоче викупити нас, звільнити нас від страждання, від болю, від гріхів, від всього поганого. І він це може зробити. І далі тут така теж цікава історія, коли за Ісусом йшли е, сліпі, і вони кричали: «Ісус, відкрий мені очі». А Ісус ніяк не реагував, а учні казали: припиніть, припиніть кричати. Але ці, ці сліпі, вони вірили в те, що Христос може це зробити. Вони чули, вони знали, що інші сліпі і там каліки встають, глухі починають чути. Вони знали, що Христос може це зробити. І вони, може, вони його шукали, може, вони його, ну, дорога їх була не близька до Ісуса, тому що вони сліпі і це не дуже легко. Але вони знали, що спасіння, вихід є в Ісусі Христі, що Він може це зробити. І Ісус зупинився, покликав їх і промовив: що хочете, щоб я зробив для вас? І зараз Ісус Христос, Він також запитує у кожного з нас, що хочете, щоб я зробив для вас? Що хочете? Що я хочу, щоб Він зробив мені? Що ви хочете? Чому ви йдете до Ісуса? Як Він у цих сліпих спросив. І вони кажуть йому: Господи, аби відкрилися наші очі. Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони враз стали зрячими і пішли за ним. Ісус, змилосердившись, він, він є милосердний, милосердний, той, хто любить, той, кому не байдуже, і той, який може вилікувати. І він відкрив їхні очі, доторкнувся. І зараз, якщо у нас є якесь питання, якщо у нас є якась проблема, якщо, може, гріх якийсь є в нашому житті, а без Бога ми не мож-, ми не можемо самі себе звільнити від цієї залежності гріховної.
Е, І Ісус, Він зараз запитує, що ви хочете від мене? Що ви хочете? І ми повинні сказати йому те, в чому ми маємо нашу потребу. І вірити в те, що Він є милосердний. І як оцих людей Він вилікував, доторкнувся, і вони стали зрячими, так Він може і доторкнутися до нашої душі, до нашого серця, до нашого тіла і дати нам те, в чому ми маємо потребу. Віримо в те, що наш Бог, що наш Тато Небесний, що наш Ісус Христос Спаситель, Він є милосердний і Він хоче зцілити. Він віддав свою душу, як тут написано. Прийшов він не для того, щоб служили йому, а щоб послужити, віддати свою душу як викуп за багатьох, щоб послужити нам. Але щоб послужити, він повинен знати конкретно, в чому ми маємо потребу, що ми хочемо від нього. І він хоче послужити нам, він хоче допомогти. І він є милосердний Бог. Тому розповідаємо йому, я завжди це робила, я навчилася, от яке б не було моє життя, щоб не траплялося, чи радощі, чи якісь такі погані часи були. Я приходила до нього і казала йому, от у мене така проблема, допоможи мені, от там чи дочка захворіла, чи яка в мене є потреба, в чому, чи ще щось. Я кажу, допоможи мені, допоможи, або дуже хвилююся за щось. І кажу, допоможи. Навіть такі прості речі, як от е, потрібно там сплатити рахунки, е, або ще щось, або от мені зараз не, не хватає, не вистачає мудрості, е, і як правильно бути мудрою, як себе вести з грошима, тому що потрібно теж розум мати. Тому що я дивлюся, що багато помилків, там брала якісь раніше кредити і потім розумію, що це зовсім не мудро, що потім дивишся і ти працюєш на, на, на банк, на відсотки. І зараз я, ну, зараз такий в мене час, що я прошу в нього, дай мені мудрості, мені не хватає, дай мені розуму, щоб бути розумнішою, як правильно розпоряджатися своїми грошима, щоб всього було вдосталь, щоб бути мудрою жінкою. З часом це так пізно доходить. І коли в школі цьому не вчать, і потім ідеш просто працювати, і потім вчишся на своїх помилках. Тому от я зараз також прошу там за спасіння моїх родичів, яких я знаю, я знаю, що в них проблеми, і я, от Ісус, він задає таке питання, що ти, що ти хочеш від мене? Я йому кажу, спаси, спаси моїх родичів, яви їм там своє спасіння, е, щоб всі їхні шляхи вели до тебе. Е, от що вас турбує? Чи у вас якась хвороба, е, чи може якась така звичка, що от ви не можете кинути палити, або ще щось, то просто кажіть йому, кажіть йому як до батька, як до того, який є милосердний і який хоче звільнити ва-, вас. Він прийшов, щоб послужити вам, він прийшов, щоб послужити мені. Він віддав душу свою за нас. Тому віримо, що Ісус Христос не просто так постраждав на хресті, а на хресті Він був покараний за всі наші гріхи. І коли Він висів на хресті, на ньому були всі хвороби всіх людей всього світу. Він поніс всі хвороби для того, щоб ми зараз не хворіли, і для того, щоб ми могли жити, і щоб ніякий гріх над нами не панував. Але потрібно розуміти те, що без нього ми не можемо бути безгрішними, і без нього ми не можемо жити життям і таким, щоб не хворіти, не бути залежними від хвороб. Але він той, хто хоче нас звільнити, і він той, хто може це зробити, і він є милосердний Бог. Він той, хто люблячий Бог. Тому, якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа в своє серце, то ви можете, якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І віримо в те, що Він пробачив нас, Він ввійшов в наше серце і живе тепер нам. Тепер Він наш Господь, Він наш Спаситель і Він наш Батько. І коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, то ми перестаємо жити під прокляттям. Ми починаємо жити під Божим благословенням, тому що наш дім – це тепер Його дім. Тепер тато завжди дома. І коли з нами тато завжди дома, Бог тепер живе в нашому домі, Він живе в нашому серці, Він навкруги нас, Він завжди поруч. Коли Він поруч з нами, то ми стаємо тепер благословенними. Ми живемо тепер з Його милості. Ми живемо тепер з, з Його допомогою. Він служить нам. І хочу прочитати таке. На жаль, дуже багато християн, стикаючись із проблемами, впадають у депресію і перебувають у стані духовного паралічу, займаючись самооплакуванням чи самоосудженням, замість того, щоб протистояти дьяволу і здобути перемогу. Коли ми приходимо до Бога, то проблеми вони все одно будуть приходити, але потрібно вірити, що тато тепер з нами, Ісус Христос, Він тепер в нашому серці.
Він нам допоможе перемогти всі проблеми, перемогти, в нас тепер є Його сила всередині нас, перемогти оці всі залежності, що з Його допомогою ми зможемо кинути палити, з Його допомогою нас, ми отримаємо звільнення від хвороби, з Його допомогою я буду мудрішою, чим я була раніше. Я кожен день читаю Писання і бачу, які там є приклади, як бути мудрішою, що робити, до, не брати кредити, а от, наприклад, як Йосиф казав, що краще, коли добрі часи, то заощаджувати якісь кошти. Я просто читаю Писання і знаходжу там якусь мудрість Божу, і сила Божа тепер з нами, ми не самі. Наш дух тепер відновився. І ми тепер інші. З Богом ми зможемо одержати перемогу у всьому, що ми потребуємо. Ісус Христос, Він запитує, Він тільки запитує, що ви хочете, що вам потрібно. І Він дає те, в чому ми маємо потребу. Вони зациклюються на своїй проблемі і намагаються зрозуміти причину того, що відбулося, ніби це щось може змінити. Замість запитання «чому» поставте Богові запитання «що робити». Коли, коли приходять ці всі проблеми, не потрібно запитувати Бога «чому», а потрібно запитувати Бога, що робити, як стати мудрішою, що я повинна робити. Не втрачайте часу на пошук причин, ми ще не в раю, а на грішній землі, а тут постійно щось відбувається. Бог не обіцяв нам повну відсутність проблем. Бог дав нам силу перемагати проблеми і допомагати іншим ставати переможцями. Тобто наше життя, ми вчимося, ми вчимося жити з Богом і ми вчимося в цьому житті перемагати. Винятком можуть бути лише помилки, які ви постійно повторюєте. Швидше за все, вони є наслідком якихось ваших старих звичок, а не підступів дьявола. Хтось мудро сказав, якщо один той самий собака кусає вас утретє, то проблема не в собаці. Змініть свої звички, і питання буде вирішене. Е, е, Коли ми Ісуса пригласили в своє серце, то наш дух, він відродився наново, то ми тепер діти Божі, але звички старі все одно залишилися. І що потрібно? Потрібно міняти своє мислення, міняти свої звички, міняти свої, своє старе відношення до якихось речей, читати Писання і при- е, і думати так, як каже Біблія, е, міняти те, про що ми думаємо, і тоді пе- е, буде мінятися наше життя. Е, Ісус Христос, Він є наш Спаситель. І якщо, е, як у цих сліпих, е, Він вас запитує, е, чого ви хочете, чого ви бажаєте, і якщо у- у вас є якась хвороба, е, і ви бажаєте, щоб Бог вас зцілив, то Ісус, Він є милосердний, і Він хоче е, дати вам це зцілення. Е, Скажіть йому зараз, покладіть руку на хворе місце е, і чекайте від нього, що він відповість вам. І, і я зараз помолюсь за вас. Е, В ім'я Ісуса Христа я наказую, нехай піде всякий дух немочі з вашого тіла, е, нехай зникне всяка хвороба, е, нехай зникне е, хворо- хвороба нервової системи, нехай зникне хвороба е, збій е, імунної си- системи, якщо є. Е, Нехай е, відновляться ваші внутрішні органи, нехай відновиться ваша шкіра, нехай зникне всяка біль, яка б вона не була з вашого тіла в ім'я Ісуса Христа. Нехай зникне, нехай піде геть, геть пішла всяка інфекція, е, всяке е, зараження, всяке, е, в- всяке запалення нехай зникне, геть пішло всяке запалення в ім'я Ісуса Христа. Нехай повністю відновляться в наші, ваші внутрішні органи. І, е, Боже, давай е, мудрості, е, бути мудрим, е, бути переможцем, навчи нас перемагати в цьому житті. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Е, І я хочу благословити вас, я благословляю, нехай буде успішний цей день, нехай буде везіння вас у цьому дні. Нехай буде, якщо ви щось задумали добре робити, нехай буде допомога Божа від Бога в вашому житті. Е, І все добре нехай станеться вас, нехай буде захист Божий на вас в ім'я Ісуса. Амінь.